Ну що, ми сьогодні надолужуємо, бо два тижні я не знімала відео, мені є що сказати. Просто сесія, розумієте, для мене парфуми перетворюються в такі періоди, ну, максимального, от коли такий стрес, робота, утома, на щось дуже практичне, що не зраджує, знаєте, от скільки б у тебе парфумок не було, ти все одно до чогось повертаєшся, все одно ти знаєш якісь безпрограшні пляшечки, які сто відсотків тобі будуть піднімати настрій. Чуєте, так? Це я сьогодні буду все це оглядати. Тому давайте без зайвих слів ми одразу почнемо з добірки. Сьогодні будуть мімози, жасмини та конвалії. Чому взагалі я захотіла поговорити про квіти і так особливо не класифікувати, наприклад, велика добірка мімоз або велика добірка конвалій? Бо для мене квіти – це взагалі, ой, знаєте, така нова тема, бо дуже довгий час я себе обмежувала е, певною упередженістю, що квіти – це не моє. Неважливо взагалі які, ну троянди так, троянди завжди подобалися, але якісь там жасмини, білі квіти, конвалії, бузок – ні. Е, бо був травматичний досвід, якщо так проаналізувати, у мене асоціації були з літніми панянками. Пам'ятаю, в мафах, коли я була мала, ми заходили в магазин, і там, знаєте, флакончики бузок, типу, якийсь там натуральний аромат бузка, жасмину, зеленого чаю. І я пам'ятаю, всі купували, користувалися цим. Моя бабуся, зокрема, вона дуже любила такі агресивні, жирні білі квіти, якісь такі болотянисті аромати, типу а-ля Еден Кашарель. От щось таке постійно було навколо. Але потім, з часом, зараз, з захопленням парфумерією, я почала відкривати для себе цей великий клас. Звичайно, усе квіткове різноманіття, і в кожній квітці є велика палітра а, нюансів, і наскільки цікаво воно може обігруватися, відтінятися. Але сьогодні буде така класична досить добірочка. От щоб в головній ролі була квітка і деякі варіанти на тему цієї квітки. Тому давайте почнемо. Почну я з мімози. У мене з'явилася Love Mimosa від Amouage, знята перлиночка, яка була на Єві багато де. Вона зараз на знижках, бо перед зняттям, звичайно, акція, розпродають і все. А потім Ой, потім ніде не відхопиш. Тому щиро раджу десь спробувати, замовити відливантик, або якщо ви вподобаєте мімозу, як на мене, Amouage Love Mimosa є еталонною. Давайте про цю трішечки, трішечки згодом. Тут все. І пилок, і фруктовість, і особливість її в насиченості та певної щільності. Тобто мімоза сама по собі, вона дуже пилкова, вона дуже повітряна, але тут от прям так, м, наче білі квіточки, вони заповнюють цей простір. Білі квіти, ну які там, іланг, Іланг, що дуже вдало відтіняє, та жасминчик. От, звичайно, це так все абстрактно, і це підглядаючи піраміду, можу сказати, але, певно, от біла квітковість, ілангова, така трішки екзотична і особливо фруктовість в цьому ароматі присутні. Банановість та груша. Грушова така водянистість. Дуже круто, там наче є і окрема нота, як якась там водичка. Та? Дуже красивий, неймовірний, прохолодний, довготривалий, супердифузний, заповнює собою простір. Це один з найкращих таких жовтоквіткових, пилкових, яскравих, позитивних ароматів. Кремовість і оця текстура. Скільки цю природню тендітну квітку можна парфумерно втілити, наситити, геніально, дуже круто. Ну, звичайно, поціновувачів такого напрямку, ну, не прям багато, особливо серед, напевно, чоловіків, хто так упереджено ставиться до квітів, але щиро раджу спробувати. Мій хлопець ним користувався, і це фантастика. Бо на мені у спеку було важкувато. Але взагалі, в цілому, він дуже крутий, просто спробуйте. Волога, густа, насичена мімоза. Але як альтернативу хочу запропонувати вам цю чудову знахідку бюджетну, бюджетну, бо десять гривень за мілілітр. Тут сто двадцять міліків коштує тисячу двісті. Іспанський бренд Adolfo Dominguez Mimosa Agua Fresca. Мімоза Коріандр, якось так вона ще називається, повна її назва, але тут мімоза тільки, тому я навіть не знаю. Там є, наче в піраміді коріандр, але, ну, таких нюансів ти не відокремлюєш. В чому особливість і уся красивість, чарівність цієї мімози, цього іспанського бренду? Вона більш повітряна, вона більш свіжа, також дуже прохолодна, що мені подобається, і ця пилковість не забиває ніс, попри те, що вона дуже відчутна і довготривала. Він кремовий, тут такий трішечки кашміранчик, жасминчик, знаєте, до бази відчутний, але навіть на шкірі, навіть у спеку я просто наносила на себе, наносила на шкіру своєї мами, і ми прям протягом декількох годин такі: ого, вау, воно так пахне, воно так шлейфить. Тому якщо для вас важливі технічні характеристики, то також раджу спробувати. Мені вона комфортніша, навіть комфортніша за Love Mimosa, бо як парфуми Love Mimosa – це, звичайно, титан, а ця така дуже комфортна повсякденна річ. Вона дуже ніжна, трішечки кремова така, трішечки цитрусів відтіняють оцей жовтий колір, наче жасмин з цитрусами. Тому якщо вам хочеться якоїсь прекрасної поливашки квіткової, Дуже раджу. А на відміну від, от у мене New Notes Latte Mimosa. Взагалі, я його намазом, тільки намазом наносила. Дуже рада, що мені подарували цей невеличкий семпл на затест, бо занадто гіркий, якийсь щільний і взагалі, де тут лате, я не знаю. Мені не подобається ця мімоза. Взагалі, від мімози особливо так, ну, що там мімоза, то мімоза. Але через те, що у мене в колекції ніколи не було ніяких жовтоквіткових відвертих ароматів, окрім деяких нарцисів, або вбудованих в велику композицію, або, ну, відвертих цих блакитний нарцис від Hermes, який, до речі, я хочу повернути, бо я його продала. Розумію, що він дуже теж красивий, хочеться, вологий, прохолодний. Тут теж багато прохолоди, я, по-моєму, вже сказала. І це, ну, для його ціни це фантастично. Та для будь-якої ціни цей аромат дуже красивий. Тому теж зверніть увагу, не знаю, чи багато де він продається, ну, на розетці. Я на розетці відкопала, тому, тому також щиро раджу, прекрасна бюджетна річ. Що ж, оце я про мімози вам розповіла, про дві мімози, які мені зараз просто вау, дуже дарують багато емоцій, надихають, і перша, і друга, така повсякденна поливашка, і більш впевнена та відверта. Далі ми поговоримо про жасмини. Я не зупинятимусь на жасмин цигарки від Ельдо, ну бо ж скільки я вже розповідала, багато, багато і минулого року. Улюблений цей жасмин. Тут багато такого тютюну. Для мене це попільничка. Попільничка, трішки волога, тут є така відверта цигарковість. Проте він мені не здається специфічним. Багато хто відмічає цю таку солодкувату специфіку. А мені подобається. Мені подобається чайність цього жасмину. Така солодес... Він взагалі не індольний, взагалі не специфічний сам жасмин, якщо відокремити. І як композиція дуже класна. До речі, купила собі два томи про Мерлін Дітріх, біографія описує її дочка. То теж буду читати, надихатися, можливо, зроблю якось влітку добірку Мерлін Дітріх. Тільки сесію б здати, <laughs> щоб спокійно собі почитати, але цей аромат дуже сильно вподобаю. Також у мене є Крістал Оверт. Тут не відвертий такий жасмин, він теж огорнутий великою кількістю цитрусів і теж прекрасна поливашка, дуже красиві тут цитруси, вони не занадто кислі, а дуже м'які та ніжні. Теж аромат сам по собі якийсь як кремовий, ну такий, знаєте, шанелівський. Ну, то зрозуміло, зрозуміло, я вже багато про них розповідала, але хочу звернути вашу увагу і порадити жасминову амбру від Вікторії Сіміч, бренду EssenceByVita українського.
Придбала бокс Олі Ольфатіво український, завдяки якому давно слухала я жасминову амбру, і, напевно, минулого, минулої осені я вам розповідала про неї. І розповідала як про більш таку східну історію, наче амбра огорнута, свіжий жасмин і амбра, але зараз я розумію, що це цитрусова амброво-жасминова історія. То дуже красивий, природній, такий м- духм'яний, роз... от, от, м- такий красивий жасмин тут просто не описати. І цитруси гіркі, наче от ви коли чистите апельсинку, оця гіркота ароматна, дуже оцей аспект яскравий. І він наче і в старті, і в серці. Тобто він теж отак от продовжується, не просто пшик і розчинилося. Амбра, ну, можливо, як впевнена база, і теж він такий цупкий, ну, на одязі. Неймовірно, буду сто відсотків собі купувати флакончик. І це купила, до чого я це кажу? Купила бокс і мамі нанесла, і їй настільки сподобався цей аромат. Вона не знала, що це український бренд, якось не поцікавилася, бо у мене було ще багато інших відливантів. І вона каже: вау, сфоткай мені цей флакон, я хочу запримітити, щоб потім купити. Я кажу, а це, до речі, Вікторія Сімич. От, і вона була дуже вражена, і також їй аромат цей дуже сподобався, тому ми обов'язково його купуватимемо. І собі, і мамі, коротше, дуже класний. А наскільки спокійно ставлюся до жасминів, жасминова амбра – це топ. І прям, будь ласочка, зверніть увагу. Далі. Далі аромат, на якому ми також особливо не зупинятимемось, але я дуже хочу його згадати, бо також він мене дуже сильно надихав. Декілька днів там я носила з собою, оновлювала. Це Profumo di Firenze Fior di Pane, де великий букет квітковий, ірисів та тюльпанів. Тут відчувається і свіжа зеленесенька хрусткість, і саме такий от тюльпанчик, знаєте, свіженький, вологий, трішечки ірисів, пильності і особливість його в хлібчику. Оцей духм'яний хліб. І воно все так поєднано. Ну, це просто аромат щастячко. Рада, що замовила у пані Олени, я вам розповідала про хлібну добірку, що він дуже крутий. І ця десятка, це прям... От люблю такі відливантики, знаєте, зносити і потім зрозуміти для себе, чи потрібен повний флакончик, бо десять мілілітрів – це досить багато, особливо коли велика колекція. І Fior di Pane, якщо вам подобаються такі гурманські хлібні нюанси, не відверті, не пересолоджені, це аромат дуже оригінальний, він дуже комфортний, і саме оце весною, і поки зараз тепло, також мені дуже приємно і в задоволення його ношу.
Тому ця добірка, звісно, без нього б не обійшлась. Тож далі, а, а, ну, до речі, щодо жасминів, Хеппі, Бігарадія, наша класика добресенька, вона інколи буває все ж таки на знижках і можна охопити за п'ятсот, шістсот, вісімсот гривень сотку, і це прекрасна цитрусова поливашка. Тут дуже багато цитрусів, білих таких квітів, квіти апельсину наче, вони такі медові, ой, вообще чайні і медові. М-м, дуже класний він. Отеж з таких бюджеточок, ну хто ще раптом не знайомий, послухайте, поки хлопець буде заходити. Фух. Ні, парфуми – це неймовірна річ. Так надихає. Так, так. Тож, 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 завершуватимемо ми конваліями. От до конвалії це от трималася осторонь максимально. Є такий еталонний ем, аромат про конвалії Diorissimo, Diorissimo від Dior, вінтажний особливо. Подекують, що і сучасні вони класні, але він мені занадто милкий. Ну і взагалі конвалії, як квіти пахнуть дуже характерно і красиво, але якось в парфумерії я дуже рідко зустрічала. І перше моє знайомство з конваліями відбулося саме такий от відливантик Synthetic Jungle від Фрідеріка Маля, де за великим таким зеленим ароматичним блоком з такої овочевої зелені, гальбануму, вологої, саме ці конвалії відокремити було досить важко. Але саме на воркшопі у Анни Соколової, коли ми слухали цей аромат, не пам'ятаю, яка була тема, чи квіти, чи що, чи якась зелень. Ну, от ми слухали, переслухали, і коли Анна Соколова сказала про конвалії, мене... А, та, точно, були у нас квіти. Жовті, білі, фіолетові і декілька видів троянд. Так, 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 я тоді закохалася у абсолют травневої троянди. Ну так і конвалії саме, вони були дуже відчутні в цьому ароматі. І я все. І тепер для мене він ще красивіший, і це такий один з малий, який от найближчим часом хотілося б офлаконити. Його назву змінили Synthetic Natural, так, а не Synthetic Jungle. Ну, там десь на ринках, на барахо... ринках, ну, на барахолках можна десь відхопити за притаманну ціну. Але саме особливість цієї композиції в дуже сучасній зелені. Наскільки оцей гальбанум, от, ну, він відчувається, знаєте, таким трішки ретро-олдовським Особливо, хто ще не звик і не вподобає такі аромати. Тут, попри це, він звучить дуже сучасно. Я гадаю, саме через вологість. І він у мене тече, цей флакончик чомусь. Ну нічого. Буду ним мазюкатися, мені подобається. Також щодо конвалій хочу порадити Yes I Do від Eldo. Також, до речі, слухала його на воркшопі. Давно хотілося, бо коли оглядала Eldo багато ароматів цього бренду, казала, що Yes I Do – це один з тих, який би хотілося офлаконити, але його виклали на барахолку повний за дуже невеличкий прайс. Я думаю, ну все, треба купувати. Тут у піраміді є маршмеллоу, щось солодке, якісь такі гурманські нюанси, нічого подібного. Тут солодкість саме оцих квіточок. Звичайно, це такий великий букет конвалій, але він дуже хрусткий, там не так багато зелені свіжої. Тут, ну, от, можливо, якісь квіточки відчуваються. Не можу відокремити щось особливе, але він такий от трішки мускусний, зовсім. І оця гострота, легесенька милкість та свіжість е, саме квіточок конвалій фантастична і один з найвдаліших конвалієвих ароматів. І завершити я хочу ароматом від Софії Дольної. Дякую Олі Ольфатіво і Софії, пані Софії, що цей аромат був в боксі української парфумерії, який, ви знаєте, благодійний Оля щотижня робить розіграш, і ви за на сьогодні фіксована ціна півтори тисячі, ви можете придбати цей бокс, і всі гроші йдуть на Зе Се У. І ця композиція, я б ніколи б з нею не познайомилася, якби не цей бокс. Красиво, от якби цікаво, чи можна замовити більший об'єм, от десь якось. Бо цей аромат дуже красивий, і особливо для поціновувачів таких квіткових, м'яких, ух, трішечки фіалкових ароматів. Тут я відчуваю гарний відтінок листочку фіалкового. От він такий от прям, знаєте, м'ягесенький, з його цими ворсинками такими. Хрусткість, вологість. Разом з тим він так біло, затишно окутаний е, такими мускусно-альдегідними хмаринками буквально. Вони не відверті, вони не милкі, вони не щільні. Попри те, що тут і мускус, і альдегіди, і конвалії, він не милкий, цей аромат.
І квіткова, ух, і такий трішки солодисень. Дуже він, ой, прямо красивий, красивий, дуже сучасний. Це таке теж, наче переосмислення, що там фіалки, конвалії, і нема такого ретро, милкого, вінтажного звучання. Тут дуже от воно по-сучасному, але багато, бо цей букет, він відвертий, глибокий, там багато цих квіткових, зелених нюансів. І разом з тим він дуже комфортний, дуже красивий аромат. І для поціновувачів прям щиро, щиро раджу. Ой, і текстуру. Як, взагалі, як відтворена ця текстура, дуже подобається. Думаю, і альдегіди підтримують. Про листочки фіалкові, що я казала, вони гарно дуже відчутні. Взагалі, оце відчуття фіалкове, воно якесь, не знаю, неймовірне. Не дуже люблю фіалки. Взагалі, фіалки. Що у мене з фіалки? Щось у мене там і анонове таке є, імпровізації всякі на тему. Дуже красиво, дуже рада, що познайомилися. Тож, усім дякую за перегляд. Таке у нас сьогодні легесеньке, малесеньке відео вийшло з невеличкою добіркою, але сподіваюся, ви для, для себе почули щось новеньке. І пишіть, які квіти, квіткові композиції відверті вам подобаються. Бо для мене ця тема є особливою, з тими упередженнями квітковими. Я так потрішки поступаюся до ірисів, хоча іриси найбільш для мене знайомі. Але все одно немає такої цікавості до якихось ці... незвичайних, незвичних, як, наприклад, бані, бані м'ятно-ірисовий аромат. От його б дуже сильно хотілося від пані Олени, що отримала. Ну, і більше про коріння ірису, так мені аромати до вподоби. А так до ірисів, оцих всіх напівпрозорих, тендітних, ніжних ароматів, не знаю, якось дуже спокійно ставлюся, вони мене не особливо цікавлять. Але от інколи, інколи щось про... Ох, як він пахне, мігет оцей. Ой, який він класний, мені так з руки пахне. Красива, дуже красива композиція. А... Так, тому чекаю ваших коментарів. Сподіваюся, буду більше часу записувати відео, а якщо ні, то вибачаюся. Ну, поки, поки так. Хочу зробити невеличку розпаковочку боксу від Олі Ольфатіво, поки він актуальний, його набір, бо щомісяця чи щосезону, напевно, щосезону, змінюватиметься наповнення. Трішечки бренди залишатимуться, а деякі аромати змінюватимуться. Тому, поки він актуальний, дуже хочу вам розповісти взагалі про українську парфумерію, бо дуже багато існує міфів, дуже багато реклами, брендів розливаю, де ми українська парфумерія, а це просто Просто бренди розливайки, це так парф в любительському середовищі називають бренди розливайки. От, або через, да, рекламу, просування, доступні ціни, вони мають попит. Хоча, хоча, отакі, Вікторія Сіміч, дуже доступні ціни, я вважаю, за об'єм, за оформлення, за якість. І вам ці аромати не будуть нести ніякої шкоди. Ой, ну коротше, це теж така тема для окремого відео. Тому дякую усім за перегляд і до зустрічі у наступному відео. Все, бувайте! Не забудьте поставити вподобайку.